В нашому суспільстві є величезна проблема з образом мислення, який обирає більшість українців на сьогоднішній день. Коли українець запускає сигнал у свій мозок, у своє серце, у свою душу, у свою психіку загалом запускає от формулювання, що хороший русский, мертвий русский, психіка, мозок, усі твої внутрішні процеси зчитують цей сигнал як хороша людина, мертва людина. Тому що для психіки не існує такого чіткого розділу людей на національності. Росіяни теж люди. І про це важливо українцям згадати, щоб не зациклюватися і не перетворюватися в озлоблених звірів. Тому що озлобленість, вона нас і руйнує. Ключове, що руйнує зараз кожного з нас і нашу країну, це саме озлобленість. Через це ми потрапляємо у замкнене коло нескінченного конфлікту з росіянами. І дуже важливий момент, про що важливо згадати, щоб не потонути у тумані е, забуття, е, щоб не жити одним днем деструктивно, тому що тільки нашій брехливій владі вигідно, щоб ми жили одним, одним днем і забували, е, що було там рік тому, два, три роки тому. А важливо згадати, що в перші дні великої повномасштабної війни, приблизно там от в перший тиждень, росіяни одразу сіли з нами за стіл переговорів. І навіть Подоляк, радник, там, радник керівника Офісу президента, навіть він підкреслив, наскільки це був унікальний випадок, коли країна, яка напала на іншу країну, настільки блискавично швидко за своєю власною ініціативою сіла за стіл переговорів. Ну, звісно, Михайло Подоляк е, акцентував увагу на цьому феноменальному моменті, е, якби в контексті е, російської слабкості. Він це інтерпретував як е, така слабкість, що от росіяни не змогли взяти там Київ за три дні, як хотіли, і через це сіли за стіл переговорів. Але зараз, е, після трьох з половиною роки такої великої страшної війни, якої кінця краю не видно, е, я бачу цю ситуацію значно з іншої сторони. Що росіяни точно не через свою слабкість і немічність так швидко пішли на переговорні процеси. А вони одразу в перший же тиждень Великої війни пішли на переговорні процеси, тому що насправді не хотіли продовжувати з нами війну. Не хотіли. Це дуже важливий момент. Якби вони дійсно були окупантами, жадібними до наших земель, до нашої крові окупантами, вони б ніколи в жодному разі не сіли би з нами за стіл переговорів у перший же тиждень Великої війни, коли вони тільки, грубо кажучи, там скуштували кус, смак крові там і е, тільки увійшли в цей е, темп. Навпаки, вони б тільки ще більше розганялися, розганялися і набирали ще більше обертів. А була інша ситуація, що от наскільки е, страшно та жорстоко спалахнув цей конфлікт, настільки він потім і е, став загасати і увядати в такому в болоті, яке вже стало штучно розтягуватися через е, те, що українці не хотіли закінчувати цю війну. От ключовий важливий момент, е, про який нам усім українцям треба задуматися, що у нас завжди був вибір. У нас завжди був і залишається вибір, коли закінчити цю війну. У нас є вибір продовжувати сліпо воювати, або все ж таки шукати способи, як з росіянами е, домовитися про мир. Єдиний філософський сенс у тому, що ми з росіянами продовжуємо один одного довбити, заключається у тому, що е, таким чином е, ми вибиваємо один з одного е, і проявляємо усе погане, що в нас є. Росіяни не дозволяють українцям повністю стати маріонетками Заходу, допоки ми воюємо, а українці карають росіян за те, що росіяни теж по-своєму розслабили булки і перетворилися на сировинний придаток е, західного світу. І тільки через руйнівні процеси е, ми можемо, грубо кажучи, е, перевиховати один одного, переформатувати один одного е, і прокласти шлях до е, більш гідного майбутнього. Наша війна – це наше покарання. Покарання за людський егоїзм, за деградацію. І під словами егоїзм та деградація я маю на увазі абсолютно конкретні речі. Це не просто якісь такі загальні слова, якими я хочу комусь дорікнути. У якості прикладу приведу ситуацію, в якій опинився буквально вчора, був свідком ситуації. Повертався з роботи на трамваї, і е, в трамваї зайшла жінка дещо в нетверезому стані, А, і там якась була нестиковка, я дуже далеко сидів там в задньому ряду. Там я свічку не тримав, хто в цій ситуації був прав, хто не прав. Але виникла сварка між пасажиркою і е, водієм трамвая. Е, на предмет того, що там якось двері невдало зачинив там е, е, водій, що він занадто рано там зачинив двері, щось там ногу зачепило пасажирці, і через це от, вона там ледь щось не впала. І е, так дуже сильно почала кричати пасажирка на цього водія трамваю. Водій кричить на пасажирку. Потім дійшло до того, що пасажирка стала погрожувати, що я зараз взагалі поліцію викличу, а водій психанув і сказав там їй прибиратися геть з трамваю, от, інакше він далі не поїде. І ще він кілька разів дорікнув пасажирці за те, що вона п'яна, і коли він втретє дорікнув пасажирці за те, що вона в нетверезому стані, то після третього такого докору пасажирка, яка постійно кричала-кричала на нього, вона без крику, абсолютно таким спокійним, але дуже таким пронизливим е, тоном сказала: «Я сьогодні поховала свого побратима». І після цієї фрази, от вона якось так сказала цю фразу е, без крику, але було чутно навіть на самому задньому ряду трамвая. І, на мою думку, просто от, от по-людськи, після цих слів треба трошки постаратися проявити от людське порозуміння до людини. Що людина все ж таки пережила горе, людина вбита горем. І тому вона в такому може бути стані не зовсім адекватному, в нетверезому. І саме розумне, що міг би зробити водій трамваю після цих слів, це просто мовчки поїхати далі і залишити жінку в спокої. Але ні. Водія трамвая це не хвилювало, він не взяв взагалі до уваги, що сказала ця жінка. І він продовжив гнути свою лінію, от, що вона така сяка перетака, і прибирайся геть з трамваю. Тобто він продовжив гнути цю лінію, і тут картина маслом. Половина трамваю, половина пасажирів почали у, так багато там гавкати на пасажирку. Давай прибирайся геть звідси, йди звідси. Одна там крикнула жінка, що нас тут багато, ми зараз разом зберемося, тебе і викинемо з трамваю, тому прибирайся, ми всі там хочемо там далі їхати.
Бо буквально половина трамваю на неї, от як водії, егоїстично наїжджали. Хоча всі почули те, що вона сказала, всі почули. Але усім було однаково наплювати. Сиділа там молодь, якась пара там віком вісімнадцять-дев'ятнадцять років, е- сміються, дістають телефон, знімають е- жінку на відео, бо це ж якісь там емоції, це ж як концерт якийсь, сварка е- з машиністом трамвая. От, або сміх, або егоїстична злість, бо всі е- додому хочуть поскоріше доїхати. В результаті жінка вийшла і трамвай поїхав далі. У, у мене, я не знаю, от, ну, нормальна людина, нормальній людині навіть нічого не треба коментувати і пояснювати. Е, от для мене це дуже яскравий такий живий приклад, е, картина маслом. Е, як багато у нас живе егоїстів, просто кончених егоїстів у нашій країні, яким абсолютно наплювати на людські почуття. Це просто картина маслом. Це е, такий один з багатьох прикладів, я впевнений на тисячу відсотків, що зараз дуже багато подібних ситуацій відбувається по Україні. І е, ці ситуації демонструють е, дуже е, важливий такий моральний умовивід. Якщо українці не рахують за людей росіян і не можуть е, співчувати їх горю, е, збагнути своєю головою, а це не так важко збагнути, це треба тільки захотіти, що для росіян ця війна теж горе. Там теж багато матерів, які втратили своїх синів, які плачуть на могилах. Нещодавно читав новину про те, що у мами російського військового е, на могилі її сина, який загинув на війні, у неї від горя зупинилося серце, вона померла. У людини, яка взагалі байдужа там до інших життів і до всього байдужа, ніколи не зупиниться серце від горя. І це лише одна з історій. Зворотня сторона нашого жахливого життя, сторона людей, які живуть в Росії, що вони так само страждають, там так само багато людей, які теж мучаться, які по-людськи хочуть, щоб ця війна закінчилася. Це повертаючись до теми, що у психіки нема класифікації людей по національності. Якщо ти зневажаєш росіян, і якщо ти знецінюєш людське життя росіян, автоматично ти стаєш байдужим і до горя українців. Так само, як в трамваї, абсолютно усім було насрати на горе, яким була вбита жінка, яка поховала свого побратима. Всім було абсолютно насрати. Повністю.
Оце от яскравий приклад, до чого ми докотилися. І не треба все списувати на війну, списувати на росіян. Це особистий вибір українців, бути такими егоїстами. І агресивний націоналізм, який у нас тільки загострюється і загострюється з кожним днем. Єдиний філософський сенс нашого українського хворого націоналізму полягає у тому, що наш націоналізм – це покарання за український егоїзм і тотальний пофігізм до всього. Це дві крайності, це дві дзеркальні крайності. Перша крайність, коли людині на все пофіг, крім себе любої, і вона собі живе в своє задоволення, заплющує очі на війну, на чуже горе, на всіх плює і по кайфу собі живе. А друга крайність, коли людина е, по-хворому любить Україну, любить, але по-хворому, е, на силу себе змушує бути суперправильним українцем, е, там в штики взагалі е, не, не сприймає нічого російського, е, гне лінію проти Росії, так от е, по-хворому, по-роботськи, що треба, от, тому що, просто тому що це правильно, зараз це правильно. Героїзувати Майдан, героїзувати кожного нашого солдата, військового, по-роботськи співчувати, просто писати тисячу однакових коментарів, бережи Боже там українських воїнів, повертайтесь усі живі. Головне, щоб українські воїни поверталися живі. І так само по-роботськи тисячу коментарів писати, щоб е, там з російськими солдатами навпаки сталося щось погане. От, е, просто по-роботськи, от лю- люди, які по-роботськи топлять за Україну. От для мене націоналісти – це роботи. Усі націоналісти для мене це роботи, тому що це психопати, які живуть а, без емпатії, без співчуття. Це люди, які а, живуть а, на основі психологічної програми. Психологічна програма а, бути вірним Україні, а, вірним а, по-хворому, вірним з міркувань, а, десь вигоди, десь визнання, там, як у відомих українських блогерів, так, які от підтримують Україну, тому що відчувають, що від них там, у них велика аудиторія, яка від них залежить, так, від їхньої думки. І вони не можуть собі дозволити, навіть якби захотіли, крок вліворуч, крок праворуч, в сторону там лояльності до Росії. От, не можуть собі дозволити таку риторику, тому що вся їх аудиторія тримається на залежності від їх от, злості до росіян. Різні причини, чому люди обирають от, бути націоналістами. Хтось народився таким, багато людей такими стають за певних обставин. Але ключова їх суть в тому, щоб егоїсти, яким взагалі на все наплювати, які навіть по-роботськи е, Україну не можуть підтримати, щоб вони занадто не розслабляли булки і не качали права. Е, як там була блогерша, яка там нещодавно з Одеси переїхала жити в Дубай, якась відома українська блогерша, е, яка там е, теж така цікава людина, яка собі на умі, вона е, всі, всі вершки хотіла зірвати з цього життя. Їй подобається там і е, російську музику слухати, там і Лепса, і Тімоті, там і кого завгодно, так? От російська музика їй подобається, російський контент подобається, російська мова їй подобається, по кайфу. А з іншого боку, вона топить за продовження війни, топить за те, що в усьому винен Путін і тільки Путін, і в усьому винні там погані злі росіяни. От на всіх стільцях захотіла усидіти. І при цьому жила собі в Україні, в Одесі, кайфувала, ще й купу грошей тут заробляла. І це от яскравий приклад такої тотальної егоїстки, яку реально трохи приземлити може хіба що якийсь хворий націоналіст, щоб вона хоча б трошки спустилася з небес і не жила там в своїх ілюзіях, в своєму вимірі, щоб хоча б трошки вона в житті відчула якийсь дискомфорт, якесь покарання за свій егоїзм, тому що це взагалі це максимальне нахабство. Коли ти е, хочеш там, е, не знаю, всі вершки зривати е, з російської культури, там, з Росії, з Росії, і при цьому самостверджуватися за рахунок Росії і її чмирити, ще й е, самостверджуватися, кайфувати, що ти у, у, українка. Ну, це навіть гірше за націоналізм, тому що націоналісти хоча б платять свою ціну, психологічну ціну, тим, що вони е, насильно е, себе змушують, абсолютно насильно ем, бути противником усього російського. От, ну, уявіть, що, е, наприклад, там типовому, там навіть умовному там відомому блогеру, там журналісту, не хочу там живі приклади приводити, втомився від цих особистостей. От, ну просто по-людськи буде цікаво подивитися якийсь російський фільм, послухати якусь російську музику. Просто з цікавості, так, от якийсь контент близький до, до нас, до слов'ян, якийсь наш контент, який нам більше буде, буде відгукуватися, чим е, е, усякі там європейські, не знаю, азійські там інші культури. А людина не може, тобто вона на силу собі забороняє, вона ставить собі заборону на усе російськомовне, на усе, тому що це от, е, виходить за рамки її програми, по якій вона живе. Це автоматично е, руйнує її парадигму, на якій тримається її життя. Це дуже сильне пригнічування себе.
Також хочу описати ще одну картину маслом. На днях повертався з роботи. Це був вихідний день. Арсенальна. Біля метро Арсенальна увечері. Всі ресторани відкриті, музика гучно лунає, просто свято життя. Свято життя, сотні людей відпочивають, кайфують. Усі місця в ресторанах зайняті, там заброньовані, люди бухають, приїжджають на дорогих автомобілях, всі там дорого розодеті, такі круті, класні, красиві, гарні. І це під час повітряної тривоги. Повітряна тривога, по Київській області, по Києву активно літають шахеди. Плювати, навіть під час тривоги, під відкритим небом, усе відкрито, усе у вільному доступі. Настільки людям вже взагалі наплювати, живуть абсолютно на своїй хвилі. Оце отака картина маслом. Так, я нічого нового зараз нікому не відкриваю. Було багато серій постів ще з кінця двадцять другого року, де виставляли відео, яке поділено на дві частини. На одній стороні екрану показувалась така сама картина маслом, що там кияни або одесити особливо кайфують, там відпочивають в клубах, танцюють масово, там масові заходи, а на іншій частині екрану страшні кадри з бойових дій. І е, така от е, демонстративна ілюстрація, як наша країна е, поділена на е, два абсолютно різних е, виміри. І наскільки українці лицеміри, що от е, влаштовують на кістках та крові, в прямому сенсі цього слова, е, такі собі е, свята життя. Е, і я не просто так зараз говорю про ці всі масові заходи. Я про це зараз говорю не в контексті оцього обмосолювання дискурсу, там, що на часі, що не на часі. Нормальна людина і так інтуїтивно відчуває, що зараз там, що і коли доречно, в якому виді, в якій формі. Я хочу з іншої точки зору обговорити ці всі масові розважальні заходи, де люди вообще на кайфах, на своїй хвилі там проводять час і їм все нипочем. Це наштовхнуло все мене на одну таку ключову психологічну думку, чому українці страшні лицеміри. Українці страшні лицеміри, тому що протягом останніх трьох з половиною років Великої війни заявляють на площадках ООН, в усіх своїх виступах, Володимир Зеленський, наш президент, обличчя нашої країни, в усі рупори про це кричить, що росіяни бойовими діями проти України проводять геноцид проти українського населення.
Е, З двадцять другого року українці називають е, бойові дії росіян проти нас геноцидом. Чому для мене ця заява абсолютно брехлива і лицемірна? Тому що це просто елементарна логіка. Е, якби росіяни дійсно цілеспрямовано усі ці три з половиною роки займалися геноцидом українського населення, то вони б сто відсотків під час таких масових заходів, наших концертів, всіх цих забитих ресторанів, терас, вони би цілеспрямовано влаштовували би обстріли масових скупчень людей. І це було б не одноразова якась акція, а це було б прям регулярно, такі терористичні акти проводилися б. І плювати б росіяни хотіли, там на санкції, на все плювати хотіли, якби у них першочергова була мета, це тотальне знищення українського народу. Тоді б вони просто взяли би і займалися оцим тотальним знищенням. Тому не треба брехати і підмінювати поняття. Це дуже страшна така огидна брехня.